Автор відомого проєкту «Служба розшуку дітей», заслужений журналіст України, режисер-документаліст, поет, музикант, письменник, автор збірок повістей та оповідань. Руслан Горовий – відома людина, видатний українець, патріот і волонтер днями завітав і до нашого міста, аби порадувати своїх прихильників своєю творчістю. На жаль, через неадекватних північних сусідів творчу зустріч, організовану Центральною міською бібліотекою, довелося переносити в бомбосховище. Щоправда, на чудовому настрої присутніх і автора це ніяк не позначилося.
Шалва, Василь з Іваном сиділи біля клітки і обговорювали події останніх тижнів. Радикальні зміни в село на Херсонщині прийшли разом з Леніном, точніше з його падінням. Молоді хлопці з обласного центру з жовто-блакитною символікою налетіли на нього, як коршаки. Смик! І ось Ілліч полетів із постамента головою вниз. Торохнув вождь так, що аж луна пішла. Лиса голова удару об асфальт не витримала і відкотилася вбік. Від спілкування з громадою Володимир Ілліч відмовився, бо дуже вдарився головою, пожартував хтось із пацанів. Вандали, пробурмотав собі під ніс Василь, однак сперечатися з молодими не став. Просто напився. Не те, щоб він любив того Леніна прям, але, по-перше, звик до нього, а по-друге, порядок же якийсь має бути. Ну що це таке? Прийшли і завалили. Пізніше він поділився горем з Іваном, колишнім завклубом, що жив навпроти.
Пан Горовий протягом зустрічі не тільки читав щемні людські історії – німці, баба Галя, похорон. Він розповідав про свої книги, їх героїв. І ці емоційні розповіді знаходили відгук у душах і серцях присутніх, адже вражали енергетикою та реальністю. «Жили собі люди» – єдина книга, яка повністю документальна. В ній немає жодного вигаданого слова. Ця книга двомовна. Одна половина написана українською, інша – англійською. «Жили собі люди» – це хроніки біди, картини болю, горя, люті і ненависті до ворога. Книга «Скабки» або «Тонкі гострі трісочки під шкірою» – одна з останніх. Назва говорить сама за себе. Хто заганяв скабку під шкіру, той добре знає, якщо її не витягнути вчасно, буде гнисти, буде заважати жити. Тому всі ці оповідання я повиймав із себе, щоб міг далі жити. Це моя терапія, виписані історії, після яких мені ставало легше, поділився сокровенним автор.
Кулями, градами, бомбами винищені міста, вкриті неначе тромбами, вени доріг при мостах, дивляться в небо спалені рештки чиїхсь авто. Наше дитинство обсмалене спить у підвалах і метро. Все, що було до війни, перетворилось на сни.
Щоб кожного вечора дати нам змогу заснути. А все, що чекало весни, ще чекає весни. Бо справжня весна повоєнною може лиш бути.
Творчий вечір вийшов насиченим та цікавим. Шанувальники творчості Руслана Горового робили з автором селфі на пам'ять, спілкувалися і купували книги з автографами. Отримала книжкові подарунки і Шосткинська книгозбірня, завдяки якій і стало можливим проведення такої чудової зустрічі, яка надовго залишить у пам'яті шосткинців добрий слід.